Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про розлади харчової поведінки. По-перше, розберемо поняття розлади харчової поведінки. І це серія психічних захворювань, що впливають на спосіб, як людина сприймає, контролює та вживає їжу. Два найбільші розлади, і перший – це анорексія. Це коли людина намагається знизити вагу тіла шляхом обмеження споживання їжі. Другий – це булімія. Це коли людина періодично переїдає, а потім намагається компенсувати цю поведінку, викликаючи рвотний рефлекс чи використовує проносні засоби чи сечогінні. Епізоди об'їдання чергуються з епізодами голоду. Також ще присутній такий варіант розладу харчової поведінки, як компульсивне переїдання, що характеризується вживанням набагато більшої кількості їжі за короткий період часу, при тому неважливо, чи людина відчуває голод чи ні. Але на відміну від булімії, ці переїдання не супроводжуються такими компенсаторними діями, як блювання, вживання проносних чи сечогінних засобів. Відповідно, в таких пацієнтів може бути надмірна маса тіла чи навіть ожиріння. Розлади харчової поведінки можуть виникати з різних причин. Оскільки це психологічна проблема, то причини можуть бути доволі індивідуальні і вони залежатимуть від різних факторів, як і зовнішнього середовища, так і психоемоційного стану людини. До психологічних факторів відносяться низька самооцінка, стрес, тривога, депресія, перфекціонізм, проблеми з самоконтролем. Якщо обговорити, як впливає середовище, то це тиск зі сторони суспільства, культурні стандарти краси, негативний вплив медіа, сімейні проблеми. Також причинами появи розладів харчової поведінки у людей можуть бути біологічні та генетичні фактори. До них відносять гормональні дисбаланси в організмі та навіть генетична схильність до розладів харчової поведінки. Ну і остання група причин, по якій може розвиватися даний стан, є травматичний досвід. Це фізичні чи психологічні травми, знущання, сексуальне насильство, фізичне чи емоційне насильство. Зауважимо, що ці фактори дуже часто взаємодіють між собою, утворюючи складний мозаїчний образ того, що призводить до розладу харчування у конкретної людини. Отже, діагноз розладу харчової поведінки встановлюється лікарем, спеціалістом на підставі симптомів, медичних тестів, аналізів і оцінки психологічного стану пацієнта. Лікування може включати в себе терапію, психотерапію, підтримку харчування, медитацію та інші методи, спрямовані на покращення психічного стану пацієнта та його взаємодію з їжею. Тому для постановки діагнозу та вибору методу лікування обов'язково потрібна консультація лікаря. Тому не займайтеся самолікуванням, бо самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.